Ми коли страждаємо, коли нам важко, то так насправді хочемо, щоб нас жаліли. Хтось може сказати, мені не подобається, мене це дратує. Це правда, так буває. Але десь в глибині серця нам це подобається. І передусім, коли нам важко, самих себе жаліємо. Це дуже часто. Так? Я бідний, на мене таке прийшло, ніхто мене не розуміє. Такі думки дуже нам подобаються. І сьогодні перше читання каже, що є хтось, хто тебе розуміє. Ісус Христос, будучи Богом, став людиною, прийняв образ слуги, вигляд слуги і був слухняний аж до смерті, смерті хресної. Ввійшов у всі страждання, у найбільшу самотність і розуміє тебе, розуміє нас, коли страждаємо, досконало. І коли приходить таке страждання, з яким не можемо справитися, не розуміємо, воно пригнітає нас, тоді насправді є одне рішення, одна відповідь. Це споглядати хрест Ісуса Христа, споглядати Ісуса Христа розіп'ятого, дивитися на Нього і питати: Господи, Ти розумієш страждання? Дивитися на Ісуса Христа розіп'ятого, замученого. Ти розумієш щось з цього, що я переживаю? Перше читання казало: Господь Бог дав мені язик учнів, щоб я підтримував моїм словом знесиленого. Це є відповідь для нас. Ісус Христос, якщо слухаємо Його, насправді має слово підтримки, справжнє. І те, що я казав, що нам подобається, щоб нас жаліли десь глибоко, що любимо жаліти себе самих, це також можемо переносити на Ісуса Христа і слухати ці страсті Христові таким чином, щоби плакати над Ісусом Христом, жаліти Його. А таким способом дуже легко залишаємося на поверхні, так як пережиття певних емоцій, гарних, можна зворушитися, роздумувати, як страждав бідний Ісус.
Але звернімо увагу, як в Євангелії Ісус каже до жінок, які плакали над ним. Жінки, дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, але плачте над вами, над вашими дітьми. Бо якщо роблять це з деревом зеленим, що з сухим станеться? Плачмо над собою. Також Ісус Христос плакав над Єрусалимом невдовзі до своєї муки. Коли побачив Єрусалим, каже Євангеліє, почав плакати. Каже: Єрусалиме, будеш знищений, бо ти не розпізнав часу твоїх відвідин. Ісус Христос стільки часу провів в Єрусалимі, стільки чудес, знаків виконав. Єрусалим його не впізнав. Особливо не впізнав його в ту вербну неділю, коли прийшов як цар віддати життя. І прийшов покірно. Знаємо, в'їхав в те місто на осляті. Дуже покірно. Ми також маємо свій час відвідин, відвідин Господа в нашому житті. І теж можемо його не впізнати. І часто не впізнаємо. Коли є цей час відвідин? Коли Ісус Христос приїжджає покірний на ослядку. Можемо очікувати, що Ісус Христос як цар, як Бог приїхав би на колісниці з військом запровадити порядки. А Він приїжджає тихий і смиренний. Коли є цей час відвідин? Відвідин Господа. Це можуть бути ситуації, коли на нас падає несправедливість, коли хтось чинить нам кривду, робить щось, що на нас болить, каже неправду про нас, недооцінює нашу працю, наші заслуги. Це може бути, що Ісус Христос покірно тоді приходить до нас. Ісус Христос, який тихо взяв хрест. І можемо подивитися, як ми відповідаємо, як ми реагуємо на це. Як? Як на такі ситуації відповідаємо? Зазвичай, не задумуючись, впадаємо в гнів, в відчай, починаємо захищатися, ранити людину, яка поруч, яка чинить нам зло. Правда?
Це значить не розпізнати Ісуса Христа. Так як цей натовп, який казав, ми не хочемо цього тихого царя Ісуса. Звільни нам Варавву. А Варава, каже Євангеліє, за заколот і вбивство був ув'язнений. Папа Бенедикт XVI і також багато інших дослідників кажуть, що він не був просто злочинцем. Варава був повстанцем, який організував повстання проти окупантам римським і за вбивство в цьому повстанні був ув'язнений. Тобто для народу був символом боротьби про справедливість, про звільнення, боротьби силою. І зрозуміло, коли люди кажуть, ми не хочемо тихого Ісуса Христа, котрий не захистив себе, котрий прийшов покірно. Я вибираю силу. Важливо, щоб ми могли дивитися на наше життя щоденне, конкретно, і бачити, скільки разів я не розпізнаю часу відвідин мого Господа. Скільки разів я кажу в звичайних щоденних ситуаціях: Ісуса розіпни, дай нам сильного Варавву. Скільки разів? Важливо, бо якщо це побачимо, можемо дійсно плакати над собою, над нами. І можемо побачити велику любов Господа Ісуса Христа, величезну, котрий прийняв на себе нашу несправедливість, прийняв на себе наше відкинення стільки разів, тихо, не відповідаючи злом на зло, а віддаючи життя з любові до нас, з любові до тебе і до мене. І це його тихе, смиренне пришестя здійснюється в цій сьогоднішній Євхаристії, де Господь приходить також непомітно, тихо, покірно. Стільки разів його не можемо розпізнати, не вміємо. Щоб розпізнати його, потрібно бути як діти. Традиція каже, що коли Ісус входив в Єрусалим, його приймали передусім діти.
Бути маленькими. І Господь, приходячи сьогодні, також нам хоче дарувати відкрите вухо, як казало перше читання, відкрите вухо, щоб ми могли слухати Його як учні, як учні розпізнавати Його щоденно, коли приходить. Питати: Господи, що Ти хочеш мені сказати? Чому так відбувається? Де Ти? Дай мені бачити Тебе. Він приходить дійсно з великою силою, щоб взяти нас з собою, повен любові, любові до грішників. Тож виходьмо йому покірно назустріч, бо Господь приходить принести нам справжню силу і справжнє вічне життя. Амінь.